Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок. Олена Квітка відпрацювала блискуче.
І Костя.
Я вже, до, до речі, про і Костя Грубич, так?
Так, і Костя Грубич.
До речі, дуже дякую тобі за пораду подивитися шоу Юджина Леві, тому що він, хоч і не любить подорожувати, але закохує в подорожі усіх, в тому числі і мене. Я вже хочу потрапити в Юту.
А я хо... А я хочу, хочу сказати, що мені чомусь Юджин Леві нагадав Костю в гарному сенсі. Так, я, я побачила в ньому тобі.
Ну, у мене ще є, є, є до чого рости. А от, знаєте, зараз у нас з'явиться людина, яка, ну, от точно молоде покоління зреагує на нього миттєво. Тому що, ну, от минулого разу Тимур Мірошниченко і Іра Гулей, наші колеги і друзі, вони зробили цьому хлопцю таку пропозицію, від якої неможливо відмовитися.
Колеги наші.
От Юджину Леві сказали, будеш ведучим е, такого шоу?
І він погодився.
Я думаю, він довго думав. А тут Ігор Корчагін одразу сказав так. Тому що він знає, як працювати з людьми. Він знає, у нього є свої секретики.
І він, та він взагалі, в нього є свої секретики. Він взагалі зірка Тіктоку, і він автор цих класних руханок, які просто захопили всю країну.
І от Кирило Передріз, і коли побачив його тут за, за, за лаштунками нашими, каже, о, це ж руханкомен!
Не розгубився.
А я думаю, що за слово таке руханкомен? Я, ти, ти. Ігоре, розкажи нам, що таке руханкомен?
Я просто розкажу. Заходь, Ігоря. Да, Ігор Корчагін, так, доброго ранку.
Вітаю, вітаю всіх.
І його нова сторінка називається «Руханкомен», для тих, хто ще не
Доброго ранку.
Так, це образ е, такий створений е, для м, е, дітей, підлітків, е, для того, щоб якраз е, показувати оцей е, контент, який стає в нагоді і для розваги, і для освітнього процесу.
знає.
А, а батькам і дідусям, бабусям можна дивитися?
Ну, з- звісно, вони це використовують і разом з дітьми це е, відтворюють вже для Тіктоку або просто вдома для веселощів.
Класно.
Ну от я знаю, що ти так здорово навідтворював, що півтора мільйона переглядів вже
Погарцювати.
Вже застаріла інформація.
набрало.
Уже
Застаріла, скоро перемога.
Скільки?
майже два.
Два же два. І там точно і дідусі, і бабусі, і я пропоную подивитися шматочок цієї руханки «Скоро перемога».
Вже майже.
Давай.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога.
Слухай, ну тут важко дуже всидіти на місці, і вона...
І поки ми тут сиділи, я вже стільки дізнався, виявляється, можна говорити такі таємниці. Що, що цьому, цьому хлопцеві двадцять вісім років, що він сам пише і музику, і тексти, і ставить музичні ці номери руханкові.
Давай, давай. Знімає кліпи фактично.
Де ти взявся такий?
І звідки ці слова конкретно? Як написалися вони? Прокинувся і просто написався текст?
По-перше, С- е, В минулому ефірі я вже говорив, да, що м, я займаюся творчістю, а, і за освітою я педагог. Да, тому е, це от якось поєдналося, і зараз це дуже актуально і важливо саме ці руханки. Тому ем, так як я вмію складати, да, тексти, музику, писати такі е, пісні, м, в мене виникла така ідея от зробити таку нішу своєї творчості саме для от такої аудиторії. Як я пишу свої тексти? Е, кожного разу по-різному, тому що інколи буває ідея прикольного якогось словечка, як було минулого разу, разу е, руки, ноги, дриг. Да? Ми танцювали е, з ведучими другого сніданку. А, і це була от суто ем, пісня побудована на саме цих словах.
А скоро перемогу. Відчуваєш перемогу, що написав?
Так, е, я е, хочу трошечки повернути е, оцю, оце відношення, да, дітей, коли вони бояться, коли вони звідусіль, як би ми не хотіли, вони все одно чують про е, те, м, наскільки це важливо, да, с- серйозно і так далі.
Сирени, ось це все.
Е, як би не хотіли дорослі люди, але вони не можуть приховати своїх емоцій, да, справжніх. Да. Тому мені захотілося от створити такий трек, який буде вміщувати в себе ще й е, освітні такі, да, знання певні, тобто певний контекст закласти. Це, мабуть, одна руханка а, з м- в мого арсеналу, в якому от спеціально от, е,
Угу.
Ну от, Ігоре, от, от твоя професія, фах, педагог перекладається як той, хто веде.
продумане кожне слово.
І ось за тобою пішли. От я знаю, що ця руханка «Скоро перемога», це, це вона перетворилася на флешмоб. Школярі беруть, знімають свої ролики. Тобі ж це відомо.
Да, це е, е, ще до того ж додам, що е, міняються думки. Від моменту, коли вийшла ця пісня, е, до сьогоднішнього моменту вже пройшло більше там трьох тижнів. І е, вчора, коли я виклав чергове відео, вже читаю коментарі: це була остання крапля, я підписуюся.
Давайте подивимось, давайте
Давайте.
Давайте і, і, і ми ще додамо крапельок, подивимося.
подивимось, як люди підхопили творчість дітей.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого, ідемо у ногу шукати перемогу. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес А значить, скоро перемога, повітряна тривога.
Ну, це остання крапля, ми теж підписуємося. А що пишуть найчастіше, як коментують? Бо я читала там, що це бомбічно, космічно, засідає і співаєш.
Головна е, фраза, е, найпопулярніше слово в Тіктоці зараз — це імба.
Імба?
Імба, трек імба. Ну, тобто це трек,
Що це?
Кес-кесе, що за імба?
який виділяється серед усіх. Е, тобто він...
Ну, тобто, раніше сказали бомба, типу, зараз це, зараз це негативне значення.
А зараз імба, да. Це те ж саме, як там е, погано і крінж зараз говорять. Е, пушка, бомба, петарда, да, да.
Або пушка було колись.
А, а крінж е, слово теж пишуть багато, але ем, м, українські, да, е, діти, вони знають, що таке м, імба.
Імба. Імба. І, а
Да.
Так імба це що?
воно має якесь значення конкретне?
Це ексклюзив?
Це, е, це, мені здається, якась п- певна абревіатура, вона використовується в геймерських, е, ну, серед геймерів, да, які грають в комп'ютері, е, ті, які грають в комп'ютерні ігри,
Геймбаланс, так?
Угу.
вони там цей сленг використовують, а він переноситься вже таки в молодіжний повсякденний сленг.
Кость, нам треба з цим буде розібратися, але в тебе є і хейтери. І е, от ми зібрали декілька коментарів.
Особливо за поребріка, мабуть, оце.
Да, за поребріка вони пишуть, у них тривога, а вони танцюють.
Ой.
Ці українці, у них тривога, а вони танцюють на площі. Ми вже під землю закопалися. Це все НАТО придумали, ну звісно, хто ще, щоб потанцювати під тривоги. Тривога для них вже норма. Як реагуєш?
Я, е, ви- ви прочитали зараз це просто українською, це звучить більш милозвучніше. А якщо подивитися е, на екран і побачити, з якими помилками вони пишуть, і це треба читати з інтонацією якраз, е, е, вибачте, російської мови. У них тривога, а вони танцюють.
Ой.
Угу. Таким.
Я просто уявив собі, е, е, як вони можуть, в принципі, ці хейтери, гіперболізувати цю проблему. Да? Для, для них це проблема. З'явилася пісня, яка захопила тікток в Україні. Е, да, ще й тут.
Ще й тут, розумієте, ці українці.
І, звісно, їм не подобається. Вони е, такі зараз е, алгоритми, що, на жаль, наш контент вони бачать, і нам потрошки просувають їх контент. Ми теж бачимо їх контент. Я на секундочку навіть задумався, що, не дай Бог, е, настільки гіперболізують цю проблему, е, що на центральному їх телебаченні буде якась пропагандистка е, казати: дивіться, вони танцюють, коли на них
Ну, давайте
Ну,
випускаємо ракети.
підкинемо їм дрівця ту пічку. От якщо вони будуть цитувати наш сніданок, другий сніданок, то покажемо, що у твоїх цих руханках «Скоро перемога» є навіть окремий куплет про рюкзачок
давай, тут я вже...
Так, тому що він якраз е, направлений, е, текст цієї
тривожний.
Дай.
пісні, на запам'ятовування, закріплення знань.
Давай візуалізуємо ці знання.
Давайте.
Ти як педагог розкажи нам, що там має бути.
У нас, у нас, е, як ви бачите, е, є такі прекрасні предмети, різнокольорові. Це дуже важливо для дітей, тому що е, в школі, в новій українській школі, е, крім активних руханок, є навіть кольоротерапія. Да? І коли все це різнокольорові, діти все це люблять.
Е, тому це дуже важливо.
Давайте, засу... Давайте по, по черзі, що там має бути.
Е, Головне, що повинно бути, це питна вода. Ми знаємо, як вона впливає на організм е, людини в цілому, але для дітей під час стресу виникають інколи сухість у роті. Е, Це додатково рух сам, да, пиття води, відкривання кришечки заспокоює, трошечки знімає цю тривогу.
Заспокоює, да?
Е, Далі, е, у нас е, повинні бути смаколики, да, е, солодощі, які е, дитина, е, коли куштує, вона одразу піднімає собі настрій.
Далі. Снеки якісь, да?
Ми всі знаємо, як діти люблять е, цукерки, нам теж хочеться.
Ну, погризти печиво завжди хочеться, коли нервуєш.
І печиво, і осо- солодощі, як ми любимо плиточку шоколаду відкусити, сісти десь на балкончики, це наша мрія. Дивитися, як горить.
Да, і тут ще в тебе є іграшки, якісь ігри, чи це що? Це альбом, да, для малювання.
Да, це е, щ- е, нотатник, да, е, один е, з предметів, в якому вони можуть, наші діти, е, організувати свої думки, про щось, можливо, розказати.
Угу. Це блокнотик.
Да, це щоденничок, блокнотик, е, помалювати різнокольорові олівці для того, щоб вони могли е, відволікти, зайняти свої руки.
Тут помалювати.
Да. Е, це пластилін е, або ж...
Тобто тут ми можемо фактично, я так розумію, Ігорю, експериментувати. От що дитина любить, якщо в неї улюблений ведмедик, він бере ведмедика.
Так.
Коротше, це як с- с- сорока любить оте щось таке блискуче, то, то
І що ти... А ми тут яскраве
Да.
дитина, це все таке яскраве.
і захоплююче.
Да.
Я хочу в дитинство повернутися.
А я хочу вже потанцювати.
От дивіться, я вже.
А я вже глядачі, що не можу дочекатися.
Давай, бо пишуть нам люди, по- покажіть руханку від, від,
Все,
Давайте.
від автора, від автора.
давайте танцювати. Виходимо на центр. Зараз е, е, розкажу пару рухів, які ми можемо. Ставайте е, з однієї і з іншої сторони, щоб ви бачили мене добре і нас бачили глядачі.
Угу, угу.
Е, відповім, е, відповім на ще один популярний коментар, е, що цю руханку ми не виконуємо під час саме повітряної тривоги, коли вона починається. Ми її виконуємо до того, да, на, протягом, якщо це в школі, протягом дня навчального процесу, на перерві, або вже в самому укритті, для того, щоб відволікти дітей а, і трошечки розважити їх.
На перерві, наприклад, да? Ну, давайте.
А, куплети цієї пісні дуже прості, ми їх не будемо вчити, тому що вони е, побудовані на повторюванні. Я буду показувати рухи і слова, а ви їх повторюйте. Наприклад, беремо рюкзачок. А ви?
Беремо рюкзачок,
Рюкзачок, молодці, з ним разом буде ок.
з ним разом буде ок.
І слова теж повторюємо.
З ним ра-
Да, Костя, співай, бо я взагалі не, <laughs> не співоча.
Да, ви зрозуміли.
у, у, у мене цей збой програми.
Е, да. Головне просто кожен рядок і кожні рухи повторювати за мною.
Так.
У другому куплеті у нас буде така е, цікава історія, коли ми всі разом повернемося праворуч, покладемо е, свої долоньки на плечі і зробимо маленький масаж, розслабляючий.
Так. Лапки.
Це дуже теж допомагає е, розслабитися і зняти тривогу.
Угу.
Потім повернемося і зробимо все в іншу сторону. Основні рухи, які е, ми танцюємо в тіктоці, будуть такими. Ставимо одне вушко, ти чуєш тривогу, і я не боюсь нічого.
Угу. Тривогу.
Потім ідемо у ногу шукати перемогу. Дивимося вперед, Костянтин, давайте.
Оп.
Е, спокійно. Зібрались. І разом згуртувались.
Угу, угу.
Трошки попочками покрутили.
Бедрами.
Не треба лякатись. Нам головне сховатись. І сховались.
Ну,
Ну і приспів. Повітряна тривога, піднімаємо пучечки вгору, е, малюємо в небі такі колові оберти.
пучечками.
Да, пучечками.
Оп.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Треба. Це моє улюблене.
Да, це е, той приспів, який е, співають всі тіктокери. Потім показуємо, що ми знаємо, де до укриття знаходиться дорога.
Угу.
Потім знову повітряна тривога. Я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога.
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 Ну що, давайте?
Давайте під музику тепер.
Давайте.
Поїхали. Разом з нами, телеглядачі, піднімаємося, танцюємо і повторюємо. Скоро буде перемога, повітряна тривога, повітряна тривога. Повторюємо за нами. Спокійно зібрались, спокійно, зібрались і попочки. Спокійно, зібрались. Беремо рюкзачок, повторюємо. Беремо рюкзачок, ви. Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок.
Рюкзачок. З ним разом буде ок.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Ви.
Переможний.
У ньому є вода, п'ємо водичку.
П'ємо.
Та іграшка моя.
Та іграшка моя.
Іграшка моя.
Спокійно, круті, все, що буде в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті.
Буде в укритті.
Ти чуєш тривогу? Я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога знову. Я вірю в Зе Ес У, а значить скоро пере... І ще раз. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю. Бачите, скільки разів ми повторюємо? Це для того, щоб запам'ятати. Знову повторюємо. Ідемо в укриття, щоб зберегти життя.
Що зберегти життя.
Друзі всі зі мною, масажик робимо. Повернулись. Те ж саме. Молодці. Зі мною рюкзачок.
Зі мною рюкзачок.
З ним разом буде ок.
Тепер просто долоньки. Гей! Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу. Кирило, йди до нас!
Давай!
Спокійно зібрались і разом згуртувались.
Давай, давай!
Не треба лякатись, нам головне сховатись.
Головне сховатись.
І разом! Повітряна тривога, повітряна тривога.
Тривога, повітряна тривога.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в зе ес у, а значить скоро повітряна тривога, повітряна тривога.
Перемога.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога.
Ой, Ігоря.
Повітряна тривога. Що, втомилися?
Ми вже втомилися, захекалися трошки.
Я вірю. Тоді останній елемент, робимо поворот і показуємо.
Ух!
Скоро перемога!
Ой.
Так, клас, закружляв нас сьогодні.
Молодець!
Давайте п'ять.
Я, я мрію, щоб цей текст е, швидко відійшов в історію, щоб ми про нього забули, а написали нову руханку.
У! Давай.
Ми, е, я думаю, ми будемо це використовувати тільки е, під час цивільної оборони чи захисту дня, да?
Вже перемога.
І згадувати як ностальгія.
Сто відсотків. У нас зараз коротенька пауза. З нами був Руханкомен. Дякуємо вам, Ігорю.
Дякую.
А ми
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.